Нагадаю, що вчора держсекретар США провів телефонну розмову з очільником російського МЗС Лавровим. На сайті Держдепартаменту йдеться, що Марко Рубіо знову підтвердив відданість президента Трампа припиненню конфлікту в Україні. Ну і ще Рубіо і Лавров обговорили можливість потенційної спільної роботи з низки інших двосторонніх питань. В Держдепартаменті США заявили, що ця розмова була продовженням спілкування президента Дональда Трампа з російським диктатором Путіним. Своєю чергою МЗС Росії заявило, що розмову провели нібито за ініціативою Вашингтона. Під час діалогу Лавров і Рубіо начебто домовилися про підтримку каналу комунікації для розв'язання проблем у російсько-американських відносинах. Вони також обговорили взаємну налаштованість, зокрема щодо врегулювання навколо України, ситуацію в Палестині і загалом на Близькому Сході. За повідомленням МЗС Росії, Лавров і Рубіо нібито домовились підтримувати постійний діалог з ключових питань, зокрема щодо зустрічі Трампа і Путіна. Нагадаю, 12 лютого Трамп провів телефонну розмову з Путіним і, за словами американського президента, з очільником Кремля вони домовилися про негайний початок переговорів щодо війни в Україні і взаємні візити. Після розмови Трамп також запевняв, що вони разом з Путіним, цитую, хочуть зупинити мільйони смертей. Цей крок Трампа світові медіа трактували як закінчення ізоляції Путіна. Про свято пропагандистів Кремля проповідати не будемо, а поговоримо на цю тему з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук і головою Міжнародної асоціації малих міст. Мої вітання, пане Олексію.
Пані Ілоно, вітаю вас, вітаю всіх наших глядачів.
Рубіо і Лавров. Телефонна розмова. Це вже іде підготовка до зустрічі Трампа Путіна?
Ну так, звичайно. Це продовження каналу комунікації, який, по суті, відкрив Трамп телефонним дзвінком з Путіним, тому що я нагадаю, що це, по суті, був перший офіційний контакт між Вашингтоном та Москвою. Все, що було раніше і до інаугурації Трампа, ну, після виграшу ним виборів уже і, відповідно, після, це все були, ну, такі елементи кісінджерівської човникової дипломатії. А зараз, після того, як відбулася розмова, після того, як Трамп дав команду для формування групи перемовників, продовжуються відповідні вже контакти і на інші теми, окрім російсько-української війни, між делегаціями, відповідно, з Москви та Вашингтону.
Так. І що тепер далі? До речі, тут пишуть компліменти вам наші глядачі, одразу коментують в Вайбері, погоджуються з вашою думкою. Так, а що тепер очікувати далі? Як далі будуть розвиватися тепер? Як швидко це все буде? І ось інші питання двосторонні, про які не указано, що це могло бути. До речі, на вашу думку, що це?
Та декілька, направду, таких магістральних тем, тому що перше, про що думає команда Трампа, ну навіть це випливає з його офіційних заяв, щоб відтягнути Російську Федерацію від Китаю. Відтягнути Російську Федерацію від Китаю – це не тільки завершити російсько-українську війну, да, там, скажімо, частково як наслідок, можливо, розблокувати санкції відносно Російської Федерації, але в тому числі і вирішити питання незаходу Китаю, наприклад, на ринки Африки, які також частково під контролем через ЧВК Російської Федерації. Так чи інакше, це, звичайно, пов'язано зі Близьким Сходом, про який ви вже згадали. А це питання як підтримки Хамасу та Хезболи, ну, іранських проксі, да, з боку Кремля, так і, відповідно, залишення двох баз військових в Сирії, про що безпосередньо нещодавно відбулася пряма розмова Путіна з новою владою Сирії. І, скоріш за все, наскільки ми вже можемо зробити висновки, що ці бази, да, в якомусь урізаному варіанті, але все ж таки будуть в Сирії залишатися. Для того, щоб здійснювалася відповідна комунікація, ну, проміжна база між Росією, відповідно, та Африкою. Ну і найголовніше, мені здається, найглобальніше питання, яке хоче тут, скоріш за все, Вашингтон ув'язати, да, з майбутнім діалогом з Російською Федерацією, це певне глобальне питання. Тому що те, що ми з вами сказали, це воно все одно так чи інакше питання регіональні. А питання Близького Сходу, питання Африки, питання відтягування від Китаю, питання врегулювання російсько-української війни. Хоча от останнє це, звичайно, глобальна проблема, да, агресії Російської Федерації. Але він хоче поставити в порядок денний відновлення діалогу в ядерному стриманні. Тому що договір про ядерне роззброєння, він, ну там частковий, да, він завершується, він двосторонній, я нагадаю, між Сполученими Штатами та саме Російською Федерацією, він завершується у 26-му році. І для того, щоб додати додаткового пафосу майбутньому діалогу, Трамп має принести не тільки мир, який він обіцяв, да, в російсько-українській війни, а й в цілому стабілізувати, в тому числі і ядерну комунікацію, для того, відповідно, щоб стати ще ближчим до якоїсь Нобелівської премії миру. Але, направду, друзі, це не більше, ніж ширма, тому що в десь, скажімо, розбалансованому світі, направду, тільки масштабується і збільшується кількість ядерної зброї, тому що країни, не відчуваючи підтримку наддержавних інституцій, міжнародного права в тому числі, майже єдиною гарантією безпеки для них є або розміщення на своїй території чужого ядерної зброї, або, відповідно, розробка власної ядерної зброї. І направду ніяким чином навіть поновлений договір про обмеження ядерної зброї між радянським, між, бачите, на язику навіть Радянським Союзом, да, Російською Федерацією та Сполученими Штатами, це, звичайно, питання не вирішить. Але на політичний прапор це питання як глобальну проблему Трамп, звичайно, повішати хоче.
Почули, так. Ну що ж, будемо дивитися. Так, дійсно, зараз пишуть про те, що ось так вивели Путіна з ізоляції. І тут, знаєте, я хотіла пожартувати, що МЗС Росії пише зараз таку цікаву фразу у них побачила. Заява Кремля. Так, ага, МЗС Росії пише, ну, знову ж таки, в кращих традиціях ТАСС повідомляє, Лавров і Рубіо домовились підтримувати постійний діалог з ключових питань. Ну, подивимось, так.
Ну, направду, це ж найбільша мрія Путіна. Ну, давайте скажімо так.
Так.
Це просто must have. Путін від того одного телефонного дзвінка отримав навіть більше, ніж міг собі навіть уявити. А якщо його й команди на офіційному рівні будуть постійно співпрацювати з Вашингтоном, це просто виграшний лотерейний білет.